Здравствуйте, хлопці, Дніпрозапчастина Андрій. Е, трохи коротенько розкажу про двосторонній е, циліндр. Двосторонній циліндр з увеличеним виворотом під ЮМЗ йде, він йде длинніше, на сторону викидає двісті п'ятдесят. Е, йде вже з шрусами, зараз розкажу саме особливості, коли його ставлять. Дуже багато його ставив там, де велика нагрузка йде на передок. І коли часто гнуться штоки, е, це обично ліс, це обично беруть ті, хто з куном працює. Е, Тут іде сороковий шток, шток іде Італія, е, поліуретан іде е, всі ремкомплек-, ну, ремкомплекти поліуретан, в один ряд розположення йде е, бонок, ідуть уже шруса, контргайки, є, ну, отдельно наконечники, кронштейни, беруть як на МТЗ, так і на ЮМЗ. В принципі, е, щоб убити или зігнути шток, ну, тут треба трохи так приложити, я не знаю, то ли з розгону в бордюр боком заїхати, то ли ще щось, і то може не виламати, може обично е, спочатку при ударі при всьому шрус, а далі вже, якщо шрус вже не видержує сильний удар, вже тоді якась деформація. Ну, по цим сороковим взагалі нічого е, по деформації немає. Так що м, це такий, да, посилений і, в принципі, як я його називаю, неубиваємий. Хто такий ставив, там на МТЗ, на ЮМЗ, е, в коментарях е, відпишіть. Е, і, ну, на мою думку, що він краще працював, е, або сто шістдесят дозатор, ну це я так думаю, да? А ви теж напишіть, або, е, ши-, ну, сто шістдесят з шістнадцятим насосом, тоді під кун буде взагалі ідеально. Це на мою так думку, але багато хто бере з десяткою і не було, знаєте, е, там не дзвонили, не перезаказували там насос. Так що дякую, хлопці, з вами був Андрій, наш складик. Пока-пока.